Я зараз скажу дуже сміливу і неймовірно свіжу думку. Не повірите, у кожного регіону на землі є свої вподобання в іграх. Реально дуже свіжа і смілива думка. Я прямо відчуваю, як мені мозок на очі тисне від того, наскільки я розумний. Говорячи серйозніше, зараз я маю на увазі не доту з КС-кою, в якій ми раніше рубалися в прокурених комп'ютерних клубах, а зараз витрачаємо тисячі годин свого життя вже дома. Ось, наприклад, дивлячись західні серіали, особливо події яких відбуваються в США, не раз і не два я помічав, як підлітки рубаються в Super Smash Bros. Або колекціонують карти з покемонами. В Японії фіналка і Зельда має культовий статус. У нас, на жаль, не було оригінальних консолей, не кажучи вже про справжні бустер-паки з картками. Навіть якщо покемони і фіналки якимось дивом зазирали на наш ринок, то це були китайські фішки та ігри, перекладені на рівні ґрунту з присмаком охолодженого трахання. Популярність набирали зовсім інші ігри, і однією з них була Готіка. Для незміцнілих умів підлітків або дорослих, які після радянського медіа ізоляціонізму, коли за касету з Термінатором чи кимось подібним можна було неіронічно потрапити до в'язниці або принаймні мати проблеми, Готіка була чимось надзвичайно цікавим. При цьому на Заході, в основному в США, ця екшен РПГ залишалася вибором, якщо не євроджанка, то сірого, непримітного європейського геймдева. Відтоді багато чого змінилося. Німецька студія Piranha Bytes, яка зародила серію, встигла закритися, східноєвропейський геймдев перестав бути посміховиськом, який у мейнстрімі асоціювався виключно з польськими шутерами, виконаними у кольорах гівна й сечі. А Готіка нарешті готова підкорювати уми не тільки країн Європи й постсовка, а й усього світу. Погравши у свіжу демку ремейка першої Готіки, я готовий з упевненістю сказати, що у неї це вийде. Незважаючи на технічні недоліки і незграбну бойову систему, демка залишила мені досить приємні враження, які навіть можна порівняти з ремейком другого Резіка. Сідайте зручніше, кримінальники, алкоголіки і дармоїди. Ми знову вирушаємо під магічний купол, з якого немає виходу. Все ж варто трохи освіжити пам'ять тим, хто грав в оригінал, і вже тим більше розповісти, що взагалі відбувається в Готіці, щоб, так би мовити, бути в курсі. Сюжет гри розгортається у вигаданому королівстві Міртана, в якому править король Робар II. Все у короля було добре, що не битва, то перемога, але потім на горизонті з'явилася орда орків. Ось тут і почалися проблеми, тому що звичайна зброя брала тварюк ледь-ледь, але, на щастя, придворні вчені та чаклуни знайшли вихід – магічна руда, чиї родовища розкидані в кількох місцях королівства Міртана, яке стрімко зменшувалося.
Робар II, не дурак, ухвалив найпростіше рішення – відправити на шахти всю кримінальщину, яка попадеться під руку, а щоб кримінальний елемент не розбігся хто куди, повторюючи сюжет Call of Duty Black Ops із втечею з Воркути, навколо шахт звели магічний бар'єр. Увійти можна, вийти теж, але вже у вигляді купки попелу. А щоб горе шахтарі стабільно постачали руду королівству, Робар II розпорядився спускати злочинцям їжу, зброю та інструменти. Щоправда, чаклуни трохи прорахувалися, і купол розширився настільки сильно, що захопив із собою не тільки шахти, а й самих чаклунів з форпостом орків заодно. Саме під цим бар'єром опинився наш безіменний герой. Однак у демці студія Алкімія, яку спеціально створили для розроблення ремейка і куди входить частина девелоперів з нині закритої Piranha Bytes, вибрали трохи інший підхід. У демо ми грали за Ніраса, вбивцю якого тільки-тільки спустили під купол. Однак, якщо ти великий фанат готіки і вже готовий обуритися, куди подівали старого головного героя, прошу, поклади ніж на місце. У повноцінній версії гри ми так само будемо грати за безіменного героя. Він нікуди не подівся, це спеціально так зробили, що, як на мене, розумно. Що стосується сюжету самої демки, з точки зору безпосередньої історії, розповідати тут особливо нічого, нам буквально показали самий початок. Нірас, засуджений за вбивство, прибуває в долину Хорініс, накриту куполом, де йому одразу кажуть: ми тут тобі не раді та не довіряємо, тому зброю і місце на ніч шукай сам собі, лох. До речі, поруч бродить стрьомний монстр. Удачі! Виконавши простеньке доручення, ти знаходиш, де можна перечекати ніч у відносній безпеці, і на цьому демка закінчується. Якщо знати, що робити і куди йти, пробна версія ремейка пробігається хвилин за 15, але моє перше проходження зайняло хвилин 40, бо я вирішив побігати і позазирати кругом, де міг. Проте вже зараз відомо, що через вищий рівень деталізації та реалістичніші масштаби світ у ремейку буде на 10-20% більшим, якщо порівнювати з оригінальною грою 2001 року. Якісь локації, які в оригіналі не отримали належної уваги під час розробки на початку 2000-х, будуть доповнені, доопрацьовані та змінені. Завдяки цьому, зокрема, з'явиться більше другорядних квестів і завдань, необхідних для вступу в ту чи іншу фракцію. Крім того, сценаристи вже пообіцяли, що всі сюжетні дірки оригіналу буде закрито, пояснено і логічно вплетено в історію ремейка. Мрієш про топовий ігровий ПК, але ціни кусаються. Телемарт UA розіграє справжнього монстра за 150 тисяч гривень, який зжере будь-які лаги. Це безкомпромісне рішення зібрано на базі відеокарти RTX 5080 і процесору AMD 9820 X3D, що дозволяє запускати всі сучасні ігри на ультраналаштуваннях. Ти просто вмикаєш Cyberpunk 2077 7, Baldur's Gate 3 чи будь-яку іншу вимогливу гру, в якій ти вже давно мріяв провести свій час і насолоджуєшся ідеальною картинкою та високим FPS. Щоб стати учасником розіграшу, не треба нікуди підписуватися, ніяких складних умов, все супер просто. Достатньо купити будь-що в Телемарт, найбільшому магазині комп'ютерного заліза в Україні. Самі постійно користуємося і тобі радимо. Спробуй удачу, можливо, саме ти станеш власником надпотужного ПК. Посилання, як і завжди, чекає тебе в описі. Відверто кажучи, поки що у мене складається враження, що ремейк поки що тягне скоріше на потужний AA проект, ніж на повноцінну AAA гру. Проте я був вкрай приємно здивований, наскільки якісними, як для тайтла такого рівня, вийшли лицьові анімації. Так, періодично проскакують мертві очі, ніби персонаж стоїть у ступорі, але здебільшого я був приємно здивований якістю виконання модельок NPC і те, як анімовані їхні обличчя. Протягом демки ми зустрінемо знайомих персонажів з оригіналу, і, о боги, як же вони змінилися за літо! 24 роки прогресу у сфері тривимірної графіки помітні неозброєним оком. Але при цьому дизайнери зробили так, що навіть у настільки оновлених модельках одразу ж упізнаються знайомі за оригіналом герої, при цьому озвучені вони просто чудово. Я людина проста і далеко не завжди впізнаю голоси акторів озвучення, доки це не якийсь там Death Stranding або Beyond Two Souls, де персонажі були зіграні й озвучені реальними знаменитостями. Тому мені достатньо просто послухати персонажа і сказати, подобається чи не подобається. І ось у випадку з ремейком першої Готіки актори озвучення потрапили прямо в ціль. Так, персонажів було небагато, але їхні інтонації та голоси чудово відповідають своїй зовнішності та характеру. А тепер ось тобі цікавий момент. Ти нічого не помітив, поки дивився це прев'ю? Ні, я ось теж. Відверто кажучи, переглядаючи свої записані геймплейні футажі, скільки б я не вдивлявся в обличчя героїв, я не міг помітити одну дуже конкретну технологію, яку застосували розробники під час створення гри. Річ у тім, що за власним зізнанням девелоперів вони зосередили величезну увагу на штучному інтелекті. ШІ-алгоритм робить так, щоб різні анімації, чи то ходьба, біг, жести, удари, чи будь-що інше виглядало максимально автентично. Для навчання штучного інтелекту використовували низку файлів із записаним захопленням рухів, які розділили на окремі послідовності і класифікували, що самі розробники називають, цитата, «магія рухів». І знаєш що? Я розумію, що на так зване ШІ-мистецтво у дуже великих лапках ллється чимало лайна, і ба більше, я сам додав туди кілька відер, але у випадку з тим, щоб анімації виглядали автентичніше, різноманітніше і плавніше, я обома руками за. Якщо девелопери не будуть малювати всі хоч скільки-небудь складні текстури, писати сценарії і озвучувати персонажів за допомогою нейромереж, то, будь ласка, користуйтеся, це скоріше смачний соус до соковитого шашлику, ніж Шашликовмісний продукт, який містить соус із землі, тому що штучний інтелект подумав, що барбекю соус робиться з верхнього шару ґрунту. А ось про що можна міркувати вже більш ґрунтовно, так це те, який вигляд має ремейк і наскільки добре він оптимізований. У мене хороша і погана новини, а оскільки я все одно не можу запитати вашу думку під час відео, мабуть, почнемо з хорошої. Ремейк першої Готики – це досить красива гра, навіть в порівнянні з релізами останніх років. Наприкінці відео ти матимеш можливість порівняти демку ремейка з оригіналом і технічною демонстрацією 2019 року, і прогрес просто колосальний. Оновлену версію створюють на базі Unreal Engine 5, тому оточення просто рясніє деталями. Тут тобі і кістки покійних шахтарів, і метелики біля квіткових кущиків, кров, що вилітає з монстрів, бруд із землі, якщо ти по ній б'єш, і так далі. Освітлення виконано на найвищому рівні, і я був приємно здивований, що темрява в ремейку – це реально темрява і нічого не видно, а не просто легкий синій фільтр. Рівень деталізації теж не підводить. Тканина, залізо і шкіра на обладунках та зброя також вражає. Хоча мушу визнати, що навіть на високих налаштуваннях я помічав, що замість круглого руків'я кирки там восьмикутник, але це не те, що помітно, якщо не роздивлятися стоп-кадри із геймплею. І ось, говорячи про налаштування, починаються погані новини. Коли я спробував увімкнути найвищу якість графіки, яка тут називається Alchemia Overdose, гра видала повідомлення, мовляв, це працює тільки на найкращому залізі. Я хмикнув, подумавши, що моя вже середненька 4070 в зв'язці з 7820 3D витримають. Натиснув на «Застосувати» і мій FPS зробив. Він упав до значення в 40 кадрів, а всіляких апскейлерів і фреймгенів у демці не було, тож я швидко попустився і повернув налаштування назад на високі. Найстрашніше, якоїсь колосальної різниці я взагалі не помітив і, мабуть, навіть ремейк першої Готики не захищений від усіх мінливостей п'ятого Анріла. Плюс розраби ще навіть не опублікували остаточні системні вимоги. Знову ж таки, це демка, може, до релізу підвезуть трохи оптимізації, але щось у мене є серйозні побоювання, що швидше за все ні. Одне радує, що за всю демку я зіткнувся з одним багом, коли примудрився застрягти у своєму власному факелі, але це швидше дрібниця, ніж серйозна проблема. А так, на високих налаштуваннях у 1080p ремейк тримав щільненькі 80-100 кадрів, що цілком задовільно для гри з такою шикарною графікою.
З погляду геймплею ремейк першої Готіки, втім, як і оригінал, являє собою екшен РПГ від третьої особи. Незважаючи на свою нетривалість, демка дала непогане уявлення, чого варто чекати від оновленої версії. Розробники говорили, що ремейк стане якомога ближчим до оригіналу, і ніщо не видасть це прагнення яскравіше, ніж місцева бойова система. Після Kingdom Come 2 або якого-небудь Elden Ring ремейк першої Готіки реально нагадує гру, яка вийшла ще 2001 року. У тебе є 4 типи ударів: зліва, справа, зверху вниз і випад, а також відскок і блок, але все це відчувається так повільно, незграбно, швидше навіть не закінчено. Битви навіть із базовими противниками викликали в мене легкий дискомфорт. Справі не допомагало те, що коли я бився з гобліном або солдатом, я завдавав шкоди, яку можна було порівняти з ударом млявої сосиски, а мені в обличчя прилітали подачі Чака Норріса в піку його кіношної кар'єри. При цьому блоки ударів і відскоки якось не дуже добре працювали, але все ж таки припущу, що справа тут скоріше у скілі, ніж у погано працюючих механіках. Якщо фіксувати камеру на цілі, жити стає трохи простіше, а якщо ще заздалегідь посмажити м'яса біля похідного вогнища, то й навіть якісь предмети для лікування є. Але є те, що мене реально неприємно здивувало, але прошу, сприймай це як максимально суб'єктивний досвід. Оновлена Готіка – це перша екшен РПГ від третьої особи з мілішною боївкою, коли мені хотілося відкласти геймпад у бік, переключившись на мишку з клавіатурою. Я знаю безліч людей, які проходять, скажімо, Елду не на джойстику, серед них, наприклад, Папіч, топ-10 тисяч за адекватністю, і подруга, яка задрочила гру Міядзакі з десяток разів найрізноманітнішими білдами. Але особисто я завжди віддавав перевагу саме геймпаду, і ремейк першої Готіки зламав мене. Взаємодії з меню були максимально неінтуїтивними, під час нечисленних битв теж було якось незручно, навіть не перебільшу, якщо відчувалось дещо в'язко. Але знову ж таки я припускаю, що питання звички і до моменту виходу повноцінної версії все ще 100 разів зміниться. Давай скажу прямо, у мене немає впевненості, що розробники зможуть витримати такий самий рівень якості в повноцінній версії. Демка на те й демка, що вона має заманити гравців, щоб ти витратив свої гроші на передзамовлення умовно. Це буквально геймплейний і технічний зріз, над яким розробники, напевно, потіли не один місяць, щоб виставити ремейк першої Готіки в найкращому світлі. У геймдеві є така традиція – демонструвати все найкраще, яскраве й епічне в першому рівні гри, щоб потім різко скинути рівень опрацювання, деталей тощо. І ось я дуже боюся, що ремейк першої Готіки може повторити таку ж долю, навіть під наглядом частини команди, яка працювала над оригіналом. Утім, незважаючи на те, що я не буду робити передзамовлення, і тобі не раджу.
До речі, я все ще сповнений обережного оптимізму. Якщо ж я все ж таки опинюся неправий і весь ремейк буде виконаний на такому високому рівні, то Алкімія, можливо, зможе повторити історію Capcom з оновленою версією другого Резіка. Коротше, напишіть, що думаєте про ремейк Готіки, як вам демка, та чи чекаєте реліз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.